Привіт, мої улюблені друзі! Сьогодні ми побудуємо такий чарівний дім. Відразу скажу, що він без інтер'єру. Інтер'єр буде у наступному відео. Ось так може виглядати інтер'єр. І так, почнемо будівництво. Спочатку давайте для зручності виділимо територію. Спочатку ставимо помітку дев'ять на дев'ять блоків, а також ще робимо такі зубчики по кутам та посередині. І в кінці робимо місто для каміну, тільки у мене він тут, а ви зробіть його ось тут. Ставимо кругляк, як показано на відео, та з'єднуємо його таким чином. А в ті ями, які ми залишили, ставимо грати. На ті зубчики ми ставимо таку будову з кам'яної цегли. Тепер ми ще робимо один шар з кругляку, тільки вже не пропускаючи блок зверху гратів. Тепер ставимо з кам'яної цегли сходи, а також плиту з каменю. А там, де немає зубчиків, там ми ставимо кам'яну цеглу. Додаємо роздавач по кутам, а також посередині. Про кнопки не забуваємо, вони треба для об'ємності дому. А також можна урізноманітнити кругляком чи іншим блоком такої кольорової палітри. Додаємо такі опори з обтесаної смереки у три блоки. З'єднуємо опори. Робимо такий декор. Три землі, навколо них дубовий люк та знизу смерековий люк. Тепер робимо вхід.
Ще на один блок піднімаємо опори. Робимо стіну з берези та кістяних блоків. Пропускаємо стіну, де буде камін. Додаємо скло, окрім входу. Не забуваємо зробити вхід. Там, де в нас собори, ми до них добудовуємо сходи. Також з'єднуємо сходи двома плитами та люком посередині. З двох сторін ставимо паркан під сходи. Можна поставити ще завісу, але це вже не дивіться на свій смак, будувати його чи ні. Почнемо будувати дах, робимо зі сторони входу плити, люки та накриваємо це все плитами. Ще додаємо таким чином смерекову деревину. Там, де люки, ставимо три обтесаної смерекової деревини та поміж люків ставимо чотири деревини. Тепер робимо дах з сходин. Під сходинок ставимо ще сходини. Тепер паркан, люк та ще паркан. Продовжуємо сходинки тільки вже з дуба. Так, я почав робити зі смереки, але ви робіть з дуба. Беремо кістяні блоки та будуємо як на відео. Чотири скла та дерево.
Знову сходини і знову робіть з дубу. А ще ось тут ставимо люки, я забув їх поставити. Тепер робимо все те саме, тільки з протилежної сторони. Все це тупо з'єднуємо. Як бачите, те, що я казав робити дубом, я зараз перероблюю. Я сподіваюсь, ви правильно помітили і тепер будете робити цей же ж камін. Е, до речі, цей декор тут не треба. Робимо все як на відео, тут тупо граніт і цегла. Робимо димар, додаємо кнопки, поділяємо дім на кімнату та горище. І останнє додаємо свої поправки по типу я от хочу на клумбу поставити папороть, там листя, ну чи інші квіти, чи от мені сподобалось знизу поставити стіну і так далі.
Ну і як я сказав, це було останнє у будівництві. Також наступне відео це інтер'єр, так що гляньте і його, якщо ви побудували цей дім. Також не забувайте про підписку та вподобайку, так ви поширюєте український будівельний контент. Ну а з вами був Fleik, до зустрічі у нових відео.